Війна заставила кожного ще раз задуматися над цінностями, заставила задуматися, як дожити це життя, чи як жити в цьому житті. І це такі дуже, дуже серйозні, дуже глибокі речі, які, напевно, міняють якість життя кожної людини, а в сукупності якість життя суспільства. Запам'яталися ті страшні історії перших днів війни. Це історія сім'ї, мами з дітьми, яка тікала від війни зі Сходу, яка три дні була в дорозі, щоб доїхати до кордону, а на кордоні мусила стояти три дні ще в черзі, в холоді, в голоді, і яка телефонувала на гарячу лінію Мальтійської служби до психологів і просила про допомогу. Якщо їй не надали би допомогу, вона би покінчила життя самогубством. Це, напевно, така історія сама е, вражаюча. Це є історія Дмитра, е, дитина, яка була в нашому проєкті спротезована, була спротезована рука. Дитина не потерпіла від обстрілу, дитині відрізала руку січкарня. Але це не дитяча робота, і тато пішов на війну. Якщо би тато не пішов на війну, то би тато був біля тої січкарні, а не дитина. Так дитині відняло руку. Основний ресурс – це в якості самої команди. Це є люди, які є професіонали в своїй справі, це є люди, які хочуть розвиватися, вчаться. Так, звичайно, кожен десь зачіплений цією війною. Нема сім'ї, нема нікого на роботі, в офісі, якого би не стосувалася війна персонально. Хтось в родині є на війні, хтось загинув з рідних. Це дуже-дуже обтяжливо і виснажливо для роботи. Потрібно збиратися всіма силами, щоб робити роботу. Але це також є великою мотивацією до цієї роботи.